Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішній урок у нас буде незвичний, тому що ми святкуємо День здоров'я. Що ви знаєте про здоровий спосіб життя? Назвіть, від чого залежить наше здоров'я? Спорт, їжа, гігієна, рух, режим, звички, настрій, історія. Ми з вами будемо проходити всі ці етапи, від яких залежить наше життя. Розпочнемо з історії. Історія даного свята. Доброго здоров'я! Так вітаються наші співвітчизники. А коли прощаються, кажуть «бувайте здорові!», тобто бажають здоров'я і практично ніколи не замислюються, скільки сенсу закладено у цих словах. 7 квітня весь світ святкує Всесвітній день здоров'я, який було започатковано на честь створення статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я у 1948 році. Суть цього свята полягає в тому, щоб нагадати людям про те, як важливо зберігати бадьорість духу і хороше самопочуття. У всьому світі 7 квітня проводяться масові заходи і флешмоби. В багатьох медичних установах лікарі проводять безкоштовні консультації. Кожен бажаючий може прийти і зробити аналізи, перевіривши свій стан здоров'я. Більше того, є можливість отримати загальні рекомендації про те, як поліпшити своє самопочуття і перейти на здоровий спосіб життя. Святкуючи цей день, проводь його активно, рухайся на свіжому повітрі, їж корисну їжу, фотографуйся та викладай світлини в мережу з хештегом «Здоров'я всім». Перше досягнення відкрито. Переходимо до наступного під назвою «Спорт». Які види спорту ви знаєте? Зараз ми з вами будемо розгадувати анаграми і таким чином називати види спорту. Дивимося з вами на першу анаграму. Яке слово в нас заплуталося? Теніс. Спробуйте розгадати ось таку анаграму. Плавання. Молодці. Наступна. Бокс. Наступний вид спорту. Футбол. А чи зможете ви розгадати ось таку анаграму?
Карате. Наступна анаграма. Велоспорт. Спробуйте розгадати ось таке слово. Баскетбол. А що в нас заховалося в цій анаграмі? Гімнастика. Молодці, вітаю вас! Ви відкрили ще одне досягнення. Наступна частинка, від якої залежить наше здоров'я – їжа. Що ж нас чекає при обговоренні їжі? Будемо розгадувати ребуси та визначати, чи корисна ця їжа. Розгадайте перший ребус. Яблуко. Чи корисне яблуко? Звичайно, адже воно багате на різноманітні вітаміни. Наступне ковбаса. До якої їжі ми відносимо ковбасу? До корисної чи шкідливої? Правильно, ця їжа не дуже корисна для нашого організму. Наступне молоко. Молоко корисне чи шкідливе? Корисне. Наступне слово піца. До якої їжі ми відносимо піцу? Не корисна, так. Наступне слово капуста. Капуста в нас корисна. Чіпси. Відносимо їх до шкідливої їжі. Наступне слово морква. Звичайно, морква в нас корисна. Торт шкідливий. Багато солодощів не дуже корисні для нашого організму. Наступне слово Кока-кола. Так. Відносимо її до шкідливої їжі. Каша корисна. Це чудовий вибір на сніданок. Відкрили з вами ще одне досягнення. Наступне, що ми з вами обговоримо і що є дуже важливим для нашого здоров'я, це гігієна.
Розгадайте загадки та назвіть предмети гігієни. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива лити. Душ. Кожний день, аж цілий рік, він веде волоссю лік. Причепурює, голубить і розчісувати любить. Гребінець. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Гумка акулинка пішла гуляти по спинці, і поки вона гуляла, рожева спинка стала. Мочалка, або ми кажемо ще губка для душу. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витиратись сухо звик мій м'якенький рушник. Молодці, ви відкрили ще одне досягнення. І наступне – рух. Рух – це життя, тому рухайся разом з нами.
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли Настане час, то замирай і стій. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то замирайте з нами. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Зараз разом з нами танцюй, не відставай, руками і ногами цю тему прокачай. Потім вліво-вправо з друзями кивай, а коли настане час, то просто завмирай. Рухайся! Танцюй! Рухайся! Танцюй! Замри!
Ми з вами порухалися та відкрили нове досягнення. Перейдемо до наступного етапу, який називається режим. Скажіть, чи дотримуєтеся ви режиму дня? Як ви гадаєте, чому хлопчик на картинці втомлений? Що ви йому порадите? Розставимо картинки в правильному порядку. Що для початку потрібно зробити і з чого потрібно розпочати наш день? Звичайно, для початку нам потрібно прокинутися, виконати зарядку, поснідати, знайти час на відпочинок, зробити уроки та лягти спатки. Режим дня – це наш провідник до успіху та здоров'я. Якщо ми будемо дотримуватися режиму, то наше тіло та мозок будуть працювати на повну потужність. Тому давайте разом станемо відповідальними за свій день, щоб кожен з нас був здоровим та щасливим. Ми з вами, до речі, досягли ще одну позначку. Рухаємося далі. У нас звички. Зараз ми з вами будемо визначати, які звички корисні, а які навпаки шкідливі для нас. Ми це будемо робити за допомогою Лего. Дивимося. Хлопчик та дівчинка грають щось на приставці. Як ви думаєте, чи корисна така звичка? Не дуже корисно занадто довго сидіти за такими іграми. Наступне.
Звичайно, це корисна звичка. Шкідлива звичка. Корисна. Хлопчик читає в повній темряві. Так, це дуже шкідливо для нашого зору. Корисне. Молодці! Ще одне досягнення отримано. І останнє, про що ми поговоримо, це настрій. Для гарного здоров'я велике значення має настрій. Заспіваємо веселу пісеньку про спорт для гарного настрою.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати: здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол — це сили й краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове.
Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом. Я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
Відкрили з вами останнє досягнення, і я скажу вам, що ви справжні переможці. Я вам дякую за вашу роботу, усім гарного настрою та здоров'я!